Вітаю всіх підписчиків, також тих, хто випадково зайшов. Не проходіть мимо, підписуйтесь, буде багато цікавих відео. Сьогодні на ремонті такий китайський супер-бупер бензопром, чи як його назвати. Звичайна китайська бензокоса. Каже чоловічок, працювала і перестала, і не заводиться. Але подивіться, зразу видно, яка компресія. Я майже, ну, можна сказати, одним пальцем, якщо б <laughs> я би його легенько так, так легесенько потягнув. Зразу стає зрозуміло, що проблема тут в поршневій. Тому навіть, я би сказав, шкода заливати бензин, щось намагатися завести її. Зразу можна розбирати і дивитися до мотора, що там сталося. Через віконечко глушителя я бачу, що там дуже-дуже сильний задир. Тому однозначно розбираємо поршневу.
Клин. Клин ти ще такий серйозний. Клин. Не зрозуміло, що то попало тут. Ну, явно щось, можливо, через карбюратор якусь чи зі сторони глушителя. Тут ніби нічого не відвалилося. І нагар такого якогось серйозного нема, але, але там такий задир, якщо вам буде видно. Ну просто, просто капець який. Дивіться. Так. І поршень. Поршень також. Ну, палець не розбитий, палець шатуна також не розбитий. Не так легко.
Полетіло. Цю бензокосу колись давно я ремонтував. Завжди стараюся на, на таких бензокосах китайських оці вушка відкусувати, тому що, як бачите, тут такі допуски, зазор, такий поршень, палець розбивається, він треться, б'ється в це штопорне кольцо. І ті вусика мають таку схильність потім відламуватися, і через цього, через, і через це клинить поршнева. Тому я це завжди відкусую ті вусика. Правда, потім досить важко зняти ті кольця, тому що спеціальної такої канавки немає на, на поршневі, як це є на фірмових бензопилах. Щоб можна зачепитися за це колечко. Ось подивіться, яка краса. Чи не фокусує. Ось подивіться, яка краса. Явно щось потрапило. Якась частинка металу, щось через вихлопну. Верніше, зі сторони вихлопної цей задир. На поршнях оті стопора на місці. Деколи буває, що вони відти випадають і клинять. Але тут щось інше. Що там потрапило, невідомо. Сепаратор цілий.
Так. Манжети не пущали, дивлюся. Все ніби остальне, люфтів нема ніяких. Остальне все справно, окрім того проводка, звичайно, він тут так. Та він взагалі тут від'єднав його чомусь. Що ж, будемо дзвонити власнику. Поршнева однозначно під заміну. На цьому це відео таке коротеньке завершено. Тут все зрозуміло і ясно. Треба буде подивитися карбюратор вже по ходу. Продути його, почистити. Тому що за довгий період стояння я бензину, я бачу, нема взагалі, то деколи там окисляється серединка. Треба подивитися. Якось так. Все. До слідуючого відео, в якому покажу, як я збираю все це докупи з нових запчастин.